Науковці кажуть, що у найближчі 10 років має статися вже колапс, і погода міняється, що йде потепління. І люди кажуть: "Та ну ти в це віриш?" Я говорю: "Як мені в це не вірити? Я пам'ятаю, яка погода була 40, 30, 20 років тому. І я бачу, як це змінюється. Ну наскільки це серйозно? Серйозно. Тому що деякі країни протягом найближчих 5 років вони хочуть на 90, на 70%, щоб країни перейшли вже на електромобілі. Ця теорія була відома ще 100 років тому, ще Тесла, він рухав усі ці речі. Але, знаєш, ніхто не допускав, гальмували всі ці проекти. І раптом потрапило це на наше життя. Ось 100 років це нікому не потрібно було. І раптом зелена, все дозволено. Чого раптом? Тому що щось рухається, щось не так. Відбувається справді колапс у багатьох сферах. У кліматі, на землі. Знаєш, дивлячись на цей світ, до чого людина доходить, вона заплуталась, що вона вже дивиться ось тільки так сюди, вона не знає, хто вона, чоловік чи жінка, хлопець чи дівчина, воно, вона, вони. Хто вони? Люди Ікс. Хто вони? Супермени, чорти. І думаєш, а як же при цьому жити?